Всім привіт, з вами як завжди Діма, і це дев'ята серія Мега Хардкору. Що ж, я вирішив собі, що в цій серії ми трішки прогуляємося по нашому світу. Я планую знайти собі віслюка, так як в мене є плани такі, що я хочу вже шукати той самий портал в край. Тобто в мене, в принципі, ендерперлинки є, наскільки я бачу, також в мене є палички Блейза, так що, в принципі, це вже є не такою великою проблемою, залишається лише його знайти і перенести ці всі речі туди. Тобто мені потрібно для цього, напевно, віслюк. Тобто з віслюком можна буде, я думаю, простіше подорожувати, тому давайте сядемо на нашого коня і поїдемо десь ось туди, подивимося наші координати. Я їх запам'ятав і, до речі, можна трішки побивати курей. Також непогана ідея, і потрібно зробити трішки кращу графіку, ось так. Так, нехай це все провантажиться поки що. Можна ще спробувати ось це вимкнути, подивитися, що буде. Так, все, здається, добре стало. Планую піти десь в ту сторону орієнтовно. Ми там, здається, ще не були. Якщо були, то <laughs> напишіть в коментарі, тому що я не пам'ятаю, щоб ми туди їздили. Хто уважний, хто дивиться мої серії. Так, корови, в принципі, мені, я думаю, не потрібні. Потрібні лише кури для того, щоб зробити собі багато стріл. Ось, до речі, є кури, і я взяв з собою ліжко. За допомогою ліжка можна буде поспати, щоб пропустити ніч. Я думаю, це також непогана ідея. І, до речі, на коні не так погано вбивати інших мобів, можна так сказати. Тобто тих самих курей. Хоча важкувато попасти трішки, але все ж таки набагато зручніше, тому що ви рухаєтеся набагато швидше і можете дослідити набагато більше територій. Давайте зараз, напевно, зупинимося, перечекаємо цю ніч, хоча... Так, з собою я зілля взяв, потрібно взяти, давайте його візьмемо на передній план. І я думаю, чи пропускати ніч, чи не пропускати. Напевно, не будемо пропускати ніч, так як нам потрібно знайти ендерменів. І це досить таки непоганий шанс для цього. Тому зараз давайте виберемося з цього листя, якщо в нас вийде це зробити. І, до речі, в мене вже закінчується меч, тому потрібно буде зробити новий. Так, давай, випригуй звідси. Бачу, що нічого хорошого з цього не вийде. Давайте тоді об'їдемо це все. Ці всі дерева, і я вже бачу, перший зомбі маленький до нас біжить. Ой-ой-ой, ще один великий зомбі, нічого страшного.
Що ж, я хочу знайти якусь поляну для того, щоб там були ендермани, так як тут, в принципі, я бачу тільки кріпери і більш нічого хорошого. Так, давайте тут перепливемо цю річку. Ай-яй-яй-яй. Мій кінь. Давай вперед, швидше. Так, добре, сіли, давайте поїдемо десь, напевно, сюди. Скелети вже. Ай-яй-яй, попав. Коли вже закінчиться нарешті цей ліс, мені вже набридло по ньому їхати. Хоча б якісь були би гори, або щось типу того, або якась рівнина, не знаю, або та сама ж пустеля. Пожежа якась, напевно, десь поруч лава. Так, поруч лава. А ножниць в мене, здається, з собою немає. Ну, нічого страшного. Так, це чорна овечка, я вже злякався, думаю, що це таке стоїть. Незрозумілого кольору чорного. Так, поїдемо десь ось сюди, подивимося. І, до речі, бачите, так трішки підлагою, тому що це якраз підвантажуються чанки. Ой. Підвантажуються чанки і є такі трішки фрізи, тобто коли саме підвантажуються чанки. Так, куди б то так поїхати? Щось я їду, нічого хорошого немає. До речі, нам потрібно вбити павука для того, щоб зробити лосо, я думаю. І давайте, напевно, вип'ємо одненьке зілля. Так, добре. Тросник. Візьмемо тросник, тому що нам доведеться приручати ослика, якщо ми його знайдемо, звичайно. Так, вистрибуй. Добре. Так, ми тут проїдемо чи не проїдемо? Ось що мені цікаво. Напевно, якщо ми зробимо ось так, то ми зможемо проїхати. Так, все, проїхали. Добре. Ой-ой-ой-ой, завеликий тут якийсь ліс. Я надіявся, що буде трішки менший. Що буде якась... Ой-ой-ой, більш пологіша місцина. Я, здається, забув, куди я їхав. <laughs> В яку сторону я їхав, я не знаю. Зараз подивимося по координатах. Потрібно спочатку випригнути ось сюди. Якщо у нас вийде це зробити, нам це не виходить зробити. Дивно. Так, давай, випригуй. І тут. Ти випригнеш? Так, випригнув. Здається мені, що я назад повертаюсь. Ні, все добре. Вже 2000 координата майже. І як бачимо, ой-ой-ой, нічого хорошого тут немає, тому... О, ендерман! Дивіться, як нам пощастило. Просто суперське. І ще він нас ні разу не вдарив, взагалі класно. Пощастило нам. Давайте продовжимо. Ой-ой-ой, кріпер. Будемо їхати далі, подивимося, можливо, в тій стороні щось ми знайдемо. Тому що тут я поки що нічого не бачу, лише зомбі. Зомбі мене зараз буде бити. Так, грибочок.
Можна було взяти собі паросток ось цього дерева. О, до речі, білий грибочок, тобто їжею ми, можна так сказати, забезпечені випадок якогось ЧП або щось типу того. Да, звісно, звичайно, небезпечно їхати на коні, тому що, як бачимо, сердечка дуже швидко втрачаються і чанки вантажаться якось дуже дивним способом. І ще три ендермана! Чи два? Три! Три ендермана, круто. Давайте робимо наступним чином, беремо зілля і давайте по черзі їх всіх спробуємо. <gasps> У мене закінчився меч! Я знаю, як можна від нього втікти, можна зробити ось так. Ні, він не втікає? Стоп. Мені доведеться тоді його в скирки вбивати, тому що в мене, в принципі, інших... Є ще один варіант – заховатися під воду. Швиденько скрафтити собі, якщо він нас не зачепить, звичайно. Я на це надіюся дуже сильно. Скрафтити собі швиденько меч. Так, чому мене так підлагує? Мені ось це цікаво. Так, скрафтили собі меч і давайте... Де він є? Це він? Де він, де він, де він? Ось він. Так, так, так. Ти нас не б'єш. Давай, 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 йди сюди. Є, ще одна перлинка, круто, нам просто щастить. Так, добре, добре, що я з собою взяв зілля. Давайте спробуємо ось цього, наприклад, вбити. Він відразу телепортнувся. Ой-ой-ой. Він, до речі, дуже-дуже сильно б'є, так що потрібно це також враховувати. Давайте використаємо зілля, щоб не було ніяких екстремальних, так сказати, ситуацій. Вип'ємо ще це зілля і, напевно, будемо їхати, тому що зілля в мене більше немає, немає більше як регенити своє здоров'я. І це все може дуже-дуже погано закінчитися. Тому давайте поїдемо звідси і подивимося по дорозі, можливо, щось ми та й знайдемо, якщо нам пощастить. Так, саме головне зараз нікуди не впасти, ні в яку там ущелину або щось типу того. Буде не дуже добре, я вам так скажу. Не бачу я ніяких тут коней. Потрібно було взяти з собою зілля нічного бачення, чомусь я про це не подумав. Давайте тоді зробимо наступним чином, щоб, так сказати, вам було світліше, вам було видніше і мені не так було страшно. Все, забрали це все діло і давайте продовжимо свій рух. Подивимося, можливо, десь тут біля цих берегів заспавнилися коні. Можливо, нам пощастить їх знайти. Зараз ми подивимося. Бачу тільки овечок. Бачу лише, що лагає дуже сильно і Там знову новий біом. Так, давайте тоді спробуємо рухатися в цю сторону, подивимося. Ага, тут є ще пустеля ще одна. І, до речі, ще є кури. Давайте трішки курей наб'ємо. В принципі, вони нам потрібні, так що можна трішки побити. Дуже багато, дивіться, різноманітних квіток, дуже прикольно виглядає. Так, ще кури. Ось ця курка, від нас жодна курка не втече. Так як стріл нам потрібно буде дуже багато. Так, це така більш подорожуюча серія. В пошуках не знаю чого. Ой-ой, коник. А можна знайти навіть ще один данж, я думаю. Так, щось занадто сильно починає це все лагати. Так. Це все через те, що провантажуються чанки. Як зробити, щоб вони провантажувалися нормально? В принципі, я не знаю. Тут дальність промальовування стоїть більш-менш нормально. У мене має все тягнути супер. Тим паче, у мене зараз показує, що в мене фрап знімає з 90 FPS, так що проблем не повинно було бути. І в нас є 3 ниточки. А здається, нам потрібно 4 ниточки для того, щоб зробити лосо, за допомогою якого ми можемо тримати тварин. Так, от цікаво мені, що тут знаходиться. Давайте подивимося. Можливо, десь щось цікавеньке десь знайдемо. Так, що у нас тут? Поки що нічого цікавого. Виберемося зараз тут ось сюди нагору, подивимося з висоти це все діло, можливо, там щось знайдемо хороше. Так, що ми тут бачимо? Бачимо ось там ліс, там бачимо савана, це, здається, називається. І більше нічого хорошого. Тому давайте будемо рухатися туди, куди ми рухалися. Продовжувати рухатись. Дуже багато це все часу займає. Можна було б це все, не знаю, або прискорити, або пропустити, але вам, напевно, буде цікавіше дивитися саме так, тобто в повному обсязі, що відбувається, як відбувається. Так, тоді спробуємо рухатися туди. Це якраз буде в сторону на нашої домівки. В принципі, далеко ми від'їжджати я не хочу, тому що потім доведеться нам повертатися. Так, тут у нас на рахунок чого є. <clears throat> Тут далі якесь продовження невеличке пустелі, ось там. Зараз ми подивимося, куди воно веде. Коників я ще досі не знайшов, що саме гірше. Так, тут ми, надіюсь, підстрибнемо. Так, підстрибнули, проїхали. Давайте будемо рухатися в цю сторону. О, поселення. Надіюся, що це не те саме поселення, що ми раніше зустрічали ми. Здається, це інше поселення.
Так. Підпригуємо, перепригуємо. І давайте тепер подивимося, що ж в них тут таке є. Я бачу, так, це зовсім інше поселення, і в них, здається, тут є наковальня. Чи немає наковальні в них? А, ось є наковальня. Давайте спочатку подивимося тут, що в них відбувається. Тут в них такого нічого хорошого немає. В принципі, книжечки, я не знаю, чи мені потрібні. Напевно, ні. Так, вони не дають мені вийти. Цікаво, чи тут нічого немає. І давайте подивимося, можливо, тут щось є корисне в скрині. Так, що в нас? Обладунки, кирка, кирку заберемо, яблука і хліб ми також заберемо. В принципі, це залізні обладунки мені не потрібні, тому і чомусь текстура скринь вже спала, напевно, вже пройшов <laughs> новий рік. А, ну так, це ж, напевно, ця серія вийде якраз після Нового року, так що. Так, що тут цих два жителі у нас продають? А, цей продає, до речі, стріли. Непогана продажа в нього є, можна було б купити. Але в мене, на жаль, немає емеральдів. Так. Що ж, картопля в нас є, морква є, нам тут, в принципі, нічого такого від них не потрібно. Давайте тоді будемо рухатися далі, можливо, якусь знайдемо скарбницю. Так, ось там я бачу. Ось там я бачу колодязь з водою. А там у нас по боках що? Давайте до 12 чанків попробуємо збільшити. Подивимося. Угу. Трішки починає підлагувати. Ну, можливо, буде видніше трішки. Так, давай, вантажся. Там я бачу суша. Ага, савана там, здається, знаходиться. Ну, в савані, наскільки я знаю, також повинні бути коні, але чомусь я їх ще в савані не зустрічав. Ну окей, давайте будемо рухатися тоді ось сюди десь. Ось тут я бачу рівнину. Зараз спробуємо подивитися, що там знаходиться. Можливо, там є якісь коні. А саме ослики мені, в принципі, потрібні. Подивимося, що ми тут зустрінемо. Так, бачу, корови є, овечки є. Так, в мене ножниць немає. Ні, в мене ножниць немає. В принципі, можна було зробити, але мені шерсті не потрібно, я думаю. О, до речі, ферма відьми. Давайте подивимося, можливо, там щось додали. Можливо, щось цікавеньке там буде. Можливо, хто ще не бачив взагалі його, так що давайте зараз якраз цим займемося і подивимося, що там є. Тільки потрібно спочатку звільнити нашого коня, щоб він не втопився. Так, давайте його будемо штовхати вперед. Глина мені, не знаю, напевно, не потрібна. Подивимося, що у нас тут є. Так, ти кінь поки що тут постій, а я поки що піду, подивлюся, що там в цій хатинці є. Так, І ось так. Все, можна залізти, подивитися. Угу. Нічого немає, як завжди. А відьма спавниться вночі, якщо хтось не знає. Там, здається, також савана. Мій кінь ось там. Давайте заберемо свого коня і, напевно, вже будемо рухатися в сторону домівки, тому що, по-перше, у нас і час виходить, і, по-друге, ми так і нічого не знайшли хорошого. Що не знаю, чи є сенс затриматись тут надовго. Так. Це велике-велике болото. Це, здається, це болото, звідки ми якраз і приїхали. Якщо це так, то це дуже-дуже добре. Тому що ми вже будемо поруч біля домівки і нам залишиться не так багато шляху їхати додому. Так, курка йди сюди. Ще одну курку зараз б'ємо. О, тут багато курей, до речі. Так. Що ж, де це воно знаходиться? Так, я тут бачу шкіру, ми тут, значить, були. Значить, нам потрібно рухатися десь в тому напрямку. Давайте подивимося на координати. 1300 і мінус 300. А, тобто туди нам. Просто ось, я бачу вже нашу домівку. Як бачимо, немає тут ніяких коней. Давайте ще ось тут подивимося, можливо, вони є в савані. Ось в цю савану зараз їздимо, подивимося. Хоча я вже тут був. Але я не пам'ятаю, що я там щось бачив, що я там нічого не бачив. Давайте подивимося. І будемо, напевно, на цьому завершувати. І вже в наступній серії, так як ми маємо дві ендерперлинки, ми, напевно, якраз вирушимо в наступній серії на пошуки цього самого порталу Енду. Напевно, я за кадром накопаю собі ще обсидіану, десь спущуся вниз, знайду лави. Або зроблю, в принципі, генератор обсидіану. Також є невеликою проблемою. Редстоун у мене є, так що, в принципі, це все дуже-дуже просто робиться. Коротше, наскільки я бачу, немає тут... О, є коники, але... Наскільки я бачу, тут немає осликів. Ну, в принципі, можна було б спробувати привезти його. Це, здається, я якраз звідси їх і взяв. Тобто свого коня я якраз звідси і взяв. Ну, нічого страшного, давайте тоді будемо рухатися в напрямку додому. В напрямку додому. Включимо свій GPS, навігатор. І, до речі, було б прикольно, якщо б в Minecraft був би GPS-навігатор, потрібно <laughs> придумати такий мод. Шкода, що я не вмію писати моди, ну, Можливо, якраз це буде стимулом мені навчитися їх писати і зробити мод на GPS-навігатор. Тобто ви задаєте якусь певну точку, так, і GPS-навігатор показує вам найкоротший шлях через там, не через гори, щоб просто йти, а по там рівнинах і так далі. Так. Давайте згадаємо крафт, як в нас крафтиться лосо. Можливо, мені вистачить, щоб зробити лосо, ось що мене цікавить. Але мені здається, ще ось сюди потрібно одне, і тоді лише буде лосо, наскільки я пам'ятаю. Так, давайте так спробуємо. Ні. Коротше, нам потрібно ще по одна. О боже, куди кінь втік. На цьому я буду завершувати. Я зараз за кадром тут накопаю собі трішки обсидіану для того, щоб побудувати ще декілька порталів, так як ви знаєте, щоб добратися до порталу Енду, щоб швидко можна було там діставатися з однієї точки в іншу, можна використовувати саме портал в Незер. І ми завершимо на тому, що ми зараз ляжемо поспати. Поїмо спочатку. І повторюю, що я повертаюся додому, тому що в мене немає вже ніяких бутилочок з зіллям. Тобто ми приїдемо додому, зробимо ще зілля і тоді продовжимо вже в наступній серії. Що ж, дякую всім за перегляд. Хто вперше на моєму каналі, або хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь. З вами був, як завжди, Діма, і всім до зустрічі.